Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Софікс. Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Скоро класна новина, скоро у нас завершається каталог, тут декілька сторінок залишилось. Зараз я вам покажу. О, ось скільки сторінок залишилось. Не дуже багато, але декілька ще колекцій буде. Так, і сьогоднішня новиночка, ось вона. А я хотіла 6 пакетиків зробити, але мені стало лінь, я просто хотіла пошвидше зняти в YouTube. Це колекція квадроберські маски. Тут є метелик, естетика і демон. Так, сьогодні давайте будемо брати тільки рожеві пакетики. Беремо естетику. Тут ще такі класні відкривашечки, але в метелику немає, я вирішила не робити. Ось тут є. Їх дуже тяжко робити, то з цими відкривашками просто. І я не захотіла робити все. Так. У нас завершається колекція лапки, і тут є рожеві ті. Так, із колекції книжки. Можливо, фіолетова це якби рожева чи червона. Червону давайте візьмемо тоді. Так. Ой, я нечайно відкрила OLX. Треба мені буде його заклеїти. Так. Оцей можна рахувати, що рожевий. Беремо. Із колекції 100 пакетів. Перший рожевий, другий рожевий, це темно-рожевий. Можливо, третій рожевий. Ні. Ой, вибачте. Не витримала. Так. І третій рожевий. Із нашого адвент-календаря, не зважайте на OLX, ми відкриваємо тему. Зараз я принесу клей. Так. Я приклею. І ми з вами відкриваємо Єву. Так. Ось скільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку. Ой. Не стільки. Ось.
І адвент-календар. Ось наш каталожик. І ми з вами почнемо лапки. Колекцію, яку ми з вами завершаємо, на жаль. Відкриваємо. Спочатку приклеїмо саму лапку. Я поки що сховаю наліпку, щоб ви не бачили, а потім покажу. Куди б нам її наклеїти, питання. Так. Сміття сюди. Так. Ну, цю сторінку якось не дуже підходить. О, давайте сюди. Сюди наклеїмо нашу лапку. І наліпка нам з вами попадається ось така. Дуже гарна лапка з бантиком. Коли ми її наклеїмо, сюди вона вже не влазить. Щось тут є багато місця. Сюди можна наклеїти. Я все ж таки гадаю, що я її наклею сюди. Куди наклею? Сюди. Так, готово. Мені ця сторінка дуже подобається. Цю лапку ще сюди можна наклеїти. Але хай вже тут буде. Так, давайте перейдемо до колекції.
Вгадай пісню по емоджі. Ось такий у нас пакетик. І нам з вами попадеться ось така дуже легка пісня. Це, якщо що, ось такий кулак, а це барабан. Думаю, вже всі здогадалися, що це. Це в нас «Врубай». Ну, не дуже схоже. Куди б нам наклеїти цю пісню? Сюди. Чи можливо сюди? О, давай сюди. Так. Тепер у нас колекція. Я не так хотіла. Зараз. Так. Колекцію 100 пакетів буде. Раз у нас сьогодні рожеві пакетики, то відкриваємо рожеву сторінку. Ми на неї ще жодної сюрпризу не клеїла, тільки оцю Hello Kitty. Вона нам попалася в першій розпаковці. Так, давайте відкриємо цей пакетик. Так, нам тут попадається ось така зірочка, вона якраз підходить на цю сторінку. Це я не сама малювала, це я з блокнота вирізала. Так. Ми кудись. Давайте наклеїмо сюди. Чи давайте сюди її наклеїмо. Так. Ми наступному пакетику. Ось такий ось пакетик. Нам попадається ось таке дерево. Воно також підходить під цю сторінку. Давайте ми його наклеїмо сюди. Чи воно більше на зелену сторінку підійде? А воно більше на зелену сторінку підійде. Так що ми його сюди наклеїмо. Так. І останній пакетик. Мені дуже подобаються ось ці відкривашки.
І нам з вами попадає. Так, це в нас Роза з Бравл Stars в виді Roblox. Це я забула, як її звати. А, це Менді. Я забула, яке в неї волосся, взагалі забула, як вона виглядає, і по пам'яті її просто малювала. Але в неї зелені волосся. Ладно, вже хай буде. Так, на цю сторіночку вона взагалі не підходить. Можливо, що я її наклею сюди. От сюди вона підходить. Давайте її наклеїмо сюди. Так. І далі в нас колекція. Книги. І нам попадається ось енциклопедія. Вона під номером 6. Деякі книги можуть не влізати в квадратики, я їх буду ось так наклеювати. Так. Далі в нас адвент-календар. Ось він. Відкриваємо Єву. Зрозуміло. Знов таки він приклеївся. Мені дуже не подобається, коли сюрприз приклеюється. І так рвуться. Воно прям дуже негарно виглядає, правда? Ай! Такий гарний сюрприз був. Ну так. Це в нас ось такий олівець, щоб робити стрілки на очі. У мене такий самий є. І ось тут друга частина відідралася. І мені це взагалі не подобається. Це єдине, що мені не подобається в цій колекції. А так суперові колекції.
Так. І давайте наклеїмо ось так. І далі в нас наша новиночка. Ось я ще гадала деякі пакетики робити, але може я їх пізніше дороблю. Так, сьогодні у нас естетика. Відкриваємо наш пакетик. І нам з вами попадається ось така масочка, мабуть, це хлопчик. Я не пам'ятаю. До речі, ці на пакетиках також відклеються. Так. А. Тік. Ну-ка, сюди. І оцей значок ми наклеїмо сюди. Можливо, я дороблю ще. Я робила естетику демона і метелика. Залишився персик, полуниця і грибочок. І на цьому у нас все. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.